Чудовий подарунок на свята з наповненням, що просто рятує мою шкіру взимку від сухості. Hillary – це українська доглядова косметика з компонентів натурального походження. Тільки погляньте на вміст цього боксу з засобами для волосся, обличчя та всього тіла. А ще у боксі можна знайти таку картку та виграти грошовий приз на наступне замовлення. Біжу тестувати вміст боксу. В першу чергу я ретельно очищую шкіру бальзамом для зняття макіяжу. Він підходить для всіх типів шкіри. Наношу на сухе обличчя, масажую, додаю трішки води. Олія перетворюється на молочну емульсію, а після ретельно змиваю. Цей бальзам має дуже приємну текстуру та запах. Вже після повного очищення обов'язково наношу сироватку з вітаміном С. Для мого типу шкіри це прям необхідність. Вона чудово вирівнює тон, відновлює та надає шкірі здорового сяйва. До речі, перед виходом на вулицю я наношу ес пе еф, який теж є у боксі, і я ним нереально задоволена. Після сироватки наношу невелику кількість зволожуючого крему, що компенсує втрату вологи. Регулює гідроліпідний баланс шкіри і захищає від негативних зовнішніх факторів, а ще має не дуже приємний запах. І зараз на цей бокс діє крутезна акційна пропозиція.